Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Багато YouTube каналів про бджільництво показують свої успіхи, свої досягнення, там, свої прийоми, як вони вдало получаються, але небагато пасічників показують свої помилки, свої невдачі. І саме мій канал – це той канал, який показує абсолютно все. І плюси, і мінуси, що вийшло, що не вийшло. Ми знаємо, що в кінці сезону можемо спостерігати таку картину, що відкриваєш вулик, а там немає розплоду, бджоли мало, куча погризених маточників. Чого воно так вийшло, невідомо. І що з цим робити, теж невідомо. В цьому році я намагаюсь впливати на цей процес. І до початку медозбору я все ж таки зробив певну ревізію своїх бджолородин на, як кажуть, на присутність матки, на присутність розплоду. Зараз, звісно, що кінець безвзяткового періоду, тільки розпочався соняшник, тому взагалі розплоду порівняно з весною мало в сім'ях, і він переважно закритий, відкритого теж мало. І зараз в сім'ях починаються такі процеси, що матку можуть брати в клуб, якщо там вона не подобається, там, чи міняти, чи кошмарити, не знаю. Я ще до кінця не розібрався повністю з цим процесом. Я так розумію, якщо матка не влаштовує, бджола повинна зробити тиху, тиху зміну. Але є такі випадки, коли бджола просто бере свою матку в клуб, просто її вбиває і потім тягнуть свищі, без, як кажуть, маточника тихої зміни. Ще раз повторюся, я не знаю, з чим це пов'язано. Будь ласка, хто знає, напишіть в коментарях. І ось я на своїй пасіці вже спостерігаю такі сім'ї, які певним чином теж втратили своїх маток. Це можна віднести до наслідків ройового стану, бо люди по-різному борються з ройовим станом. Я вже розповідав, як я роблю. Я не роблю такі кардинальні, знаєте, наліт на матку, тобто там забираєш чи на маточник, забираєш, наприклад, там закритий розплід з маткою, відносиш в бік, а в вулику залишаєш відкритий розплід і маточник. Я такого не роблю по причині того, що це вимагає ще один повноцінний вулик, ну, як мінімум на 10 рамок. Тобто можна, звісно, що і в менший відсадити ту плідну матку, але ну, від цього я не бачу толку і немає у мене такої кількості зайвих вуликів. Це раз.
По-друге, всі знають мою технологію, хто не знає, ще раз я наголошу, що це у мене пасіка робиться, на пасіці робляться такі протиройові відводки, які водночасно є і містом виховування маток. Отже, мій спосіб боротьби з роїнням полягає в тому, що я відсаджую там рамку розплоду, рамку корма, дивлюся потім за цим вуликом, звідки я відсадив, якщо ройовий стан, виламую маточники, якщо ройовий стан не зник, беру ще одну рамку розплоду. І так можу я брати до 4 рамок. Десь приблизно сама така вперта сім'я, приблизно там на третій рамці, коли я беру цю рамку, це приблизно кожного тижня. Тобто на третьому тижні той ройовий стан зникає і бджола поступово переходить в робочий стан. До цього періоду зазвичай закінчується взяток з акації, тобто, я ж кажу, розпочинається безвзятковий період. Тобто вона, якщо б навіть сім'я була в нормальному стані, все одно б вона в цей період зменшила яйцекладку. І тому я рахую, що я нічого не втрачаю, відбираючи оце поступово по рамці розплоду. Звісно, що це робота, але цю роботу я по любому випадку виконував, бо треба заселяти оці от шестирамкові вулики, які я заселяю від 2 до 3 тижнів. Але не зважаючи на те, що переважна кількість сімей виходить з цього ройового стану внаслідок моїх таких дій, є такі, знаєте, вперті, ну, які вже немає ні розплоду, нічого там, ні меду, все позабирав, а вони все одно тягнуть маточники, і внаслідок цього все ж таки я не встигаю за всім цим удивитися, і чи матка вилітає, чи матку знищують. Ну, скоріш за все, матка все ж таки вилітає з маленькою кількістю бджіл, і я навіть не помічаю, де вона там сідає. Це таке буває не часто, але буває. І через той факт, що я не маю змогу удивитися за всіми вуликами, у мене є такий промисловий підхід, який у мене до всіх процесів і до роїння в тому рахунку. Це він полягає на середньостатистичній помилці, скажімо так. Тобто я роблю всю роботу зі всіми бджолами одинаково, але якщо щось не вийшло, наприклад, все ж таки рій вийшов і я це не додивився, то це похибка приблизно там 2-3%, і я на цю похибку закладаю кількість відводків, тобто воно повинно компенсуватися в кінці сезону цими ж відводками. Тим більше, та бджола Вона переважно залишиться у мене з того вулика, який зазнав невдачу, вона залишиться у мене на пасіці. Ось, друзі, я зараз вам покажу, що ці от вулики, я їх познімав в магазини, це вулики, звісно, я там пару штук відкрию, наче, от дивіться, тут можна прослідкувати оцей запис. Вийшов рій, бачите, дать маточник, контроль, потім молода матка. Тобто тут у нас не невдача, а тут, як кажуть, вдача, тобто матка молода, тут все ж таки облетілося. Але не всі у мене є вулики з такою, як кажуть, історією позитивною. Зараз я знайду, ось там от вулик пішли, почитаємо, що там написано. Ой, а що це? Ні, це то нормальний вулик. Бачите, там де один магазин. До речі, бачите, по одному магазину, по одній магазинній наставці. Це ще не все. Зараз я вам знімлю відео, а сам потім буду накидати магазинні надставки. Тобто зараз як мінімум по дві магазинних наставки. Мені, до речі, не вистачає до комплекту магазинних наставок ще як мінімум по одній. На всі вулики у мене є по дві магазинні наставки, але через ту ситуацію, що я вам розказав, що я роблю багато відводків, мені переважної більшості не треба оці, от, я кажу, треті. Якщо там, звісно, що сім'я дуже потужна, кидаю третій, десь забираю. Дивіться, ось ми бачимо тут один вулик оцей от, який, скажімо так, втратив матку. Ось. Зараз ми почитаємо, що тут написано. Приблизно там буде написано одна і та ж історія. Ось дивіться, вийшов рій, 22.05 дав маточник. Матка там теж, маточник записав від якої сім'ї, потім матки немає, дав неплодку, контроль і ще раз матки немає. Тобто, і я наперед скажу, потім ми, звісно, що поговоримо, що я роблю з тими вуликами. Я наперед скажу, що я тут де вчора, оце я його дивився, дав через ляток неплідну матку, але я майже на 99,9% впевнений, що матка та вона за 3 дні не облетиться, і я зроблю те, що я вам потім розкажу. Так, що тут у нас, дивіться. Матка в клітці. Тут я такий експеримент зробив, в кліточку її заключив, випустив потім, бо бачите, немає, все ж таки злетіла, дав неплодку, червий. Тут теж вдало. А тут що у нас? Так, роїння немає, дав маточник теж ці лінії, дав неплодку, контроль. Так.
Об'єднав знайти матку. Тобто я вчора її вже, я ж кажу, не знайшов. Ну, в принципі, є у мене трошки отаких вуликів, які, я ще раз кажу, їх небагато, але вони є. Це дуже так неприємно, розумієте, все ж таки мінус одиниця. Звісно, що зараз ці вулики прийдеться з ними працювати. І спочатку ми оглянемо пару таких вуликів, а потім я вам розкажу, що ми з ними робимо. Зараз ще до одного підійдемо. Так, що тут у нас? Що там за історія? Так, матку теж в клітку випустив, злетіла, дать маточник, дав, контроль, немає, дав неплодку. Ось така історія. Дивіться, от ми вже два вулика подивилися, матка в клітці. Було у мене поради такі, я ніколи такого не робив, але під останнім роликом давали пораду мені заключити матку в кліточку і чи в ізолятор, розумієте? У мене немає ізоляторів, я в кліточку, а я знаю теж, що у нас є пасічник в спілці пасічників Миколаївської області, він заключав в ізолятор. Так ось, просиділи ці матки там 2 тижні, і після того, як їх випустили, успішно вони всі, всі полетіли. Тобто, ну, в моєму випадку ці в кліточку при роїнні це не дієвий спосіб. Ну, але ми трошки відійшли від теми. Зараз давайте пару вуликів відкриємо, а потім будемо робити висновки. Отже, друзі, відкриваємо там, де матки немає. Дивіться. Зразу можемо бачити 9 рамок. 9 рамок, але це вони, звісно, що не всі з бджолі. Бджола там, мабуть, зла. А я без диму. Дивіться, ось такі неповні рамки. Неповні рамки. І що ми можемо бачити в цьому вулику? Ну, що тут бджоли майже не залишилося. Вона переважно стара, там, звісно, що сама молода, мабуть, вилупилась 2 тижні тому. Ще не трутовка, але це за один крок до трутовки мені вже дала одна. Я ж кажу, що матки немає, вони зараз будуть кляті. Так.
Ще не трутовка, але не розплоду нічого. І, в принципі, вона нібито бджола є, але вона, знаєте, така бджола, як у того невдахи, який я показував на відео, що голод бджіл. Вона вже втрачає свій потенціал. Звісно, що якщо нічого не зробити, жити їй залишилося недовго, теж пару-два тижня. Ось вона там щось там намагається, якісь там місочки тягнути. Звісно, що якщо нічого з нею не робити, то вона трутневіє, і в цих місочках появляться яйця трутовок. І ця сім'я втратиться. Тому от зараз я вам покажу, да, її таку, а потім розкажу, що я буду з цим робити. І ви теж напишете в своїх коментарях, що ви думаєте. Ну, ось бачите, багато перги. Бджола, звісно, що є, розплода на краплі. Як варіант, звісно, тут взагалі порожня. Як варіант, звісно, що можна підсаджувати до них наплідну матку, як один з варіантів. Але я не вважаю, що це варіант дієвий. Закриваємо цей вулик. Так, друзі, ось ще один вулик. Той ще попередній був більш-менш нормальний. Ну і цей наче ще бджола не вся зникла. Давайте його теж розберемо. Сюди я наче вчора давав наплідку, але я ще раз повторюся, що я думаю, що шанси не дуже високі. Чомусь ці сім'ї не хочуть приймати маток чи виховувати, чи я ж кажу, чи може я щось не знаю. Дивіться, бджоли мінімум. Мінімум бджоли. Рамки майже порожні. Бджола гуде. Бджола гуде, бджола безпокійна. Тобто, ну, звісно, що без матки бджола не буде спокійна. Звісно, що мед є, бо немає куди його витрачати, розплід годувати не треба.
Ну, я ж кажу, матку я вчора давав, але все одно бджола безпокійна. Те ж сама ситуація, порожньо, бджола стара. Я ж кажу, що ще день-два, може трошки більше, і вона зробиться трутовкою. Мабуть, вона і вже і зробилася через те, що кажу, матки щось я не можу знайти. Мабуть, трутовка вже починає конкуренцію і вбиває потихеньку цих маток, яких я даю. Чи може це такий інстинкт у них, що вони хочуть виростити свою матку там якимось чином. Я не знаю, як це пояснити, чому бджола до сих пір не вивела безматочно свою матку. Ця сім'я так, вона теж раїлася. Тобто, може, цей процес раїння ще не завершився до кінця. Невідомо, що і треба. Ну, я зараз цей огляд зроблю для вас і все ж таки дам їм ще одну неплідну матку. Чому неплідну? Тому що дуже висока вірогідність того, що плідну вони вб'ють, і я її буду дуже довго підсаджувати. Ну, не бачу я тої матки, що я вчора давав через льоток. Все, друзі, закриваємо і робимо висновки. Так, друзі, переходимо до висновків, але перед висновком, де наша сім'я, я зараз все ж таки дам ще останній шанс, дам оцю от неплідну матку в той вулик, що ми з вами останнє оглядали. Вона щось кипішує. Її, то, що її приймуть, то, що її не приймуть, я майже не впевнений на 100%. Майже на 100%, що її не приймуть. Так. Вийде вона нормально. Ось.
Пішла матка і пішла вона до вулика. Це неплідна матка. Щось там вона, да, і крилишки вже погризані там були у неї. Так, друзі, але це я займаюся баловством. Вибачте за таке слово, це я займаюся баловством. І зараз розкажу чому. Але давайте по порядку. Що можна зробити з цією сім'єю? Ну, по-перше, це було треба, якщо, знаєте, в ідеалі, ось як це ж вийшло? Ось вона роїлася, я відбирав розплід, зривав маточники з цієї сім'ї. І колись я якийсь там маточник пропустив, і виходить, що стара матка вийшла з райом чи з райком, скоріш за все, з маленьким райком, бо я не бачив. Я тут завжди на пасіці знаходжусь. Я не бачив, як вона вилітала. Так ось, вона втратилася. І вийшла та молода матка, яка, в принципі, теоретично, мабуть, попиталася облітатися, і нічого у неї не вийшло. Це, знаєте, теорія. На практиці треба було кожного тижня заглядати до тієї сім'ї. По-перше, побачити відсутність відкритого розплоду і зробити висновок, що матки немає, і робити пошук матки. Тобто, і чи давати маточник на виході. Це я не зробив. Далі, наприклад, цю матку я побачив, що вона неплідна. Далі треба було теж за 9 днів, приблизно там 7, 9, 10 днів зробити огляд цього вулика і подивитися, чи обліталася вона, чи ні, чи є вона в наявності, чи немає. Я це ж теж цього не зробив. І дивіться, скільки це вже підходів до того вулика. Тому я все залишив, як кажуть, на середньостатистичну помилку і нічого не робив. І цей вулик я тепер я його побачив, виявив. Теоретично треба було зараз дати сюди рамку відкритого розплоду, щоб бджола не перейшла в трутневий стан, щоб вона там потягнула маточники. Щоб вона, коли вона потягне маточники, треба дати свій маточник теж на виході, коли вона запечатує. Це теж дивіться, скільки у нас разів треба підійти до цього вулика. Потім, звісно, що пройде час, ця бджола ж, вона ж і так стара, там, я ж вам казав, сама молода 2 тижні. Друзі, гріється телефон, перейшов в тіньок. Так ось продовжую думку. Бджола стара, і треба через якийсь там час прийти, підсилити цю сім'ю теж бджолою на виході, тобто, щоб дати потенціал тої сім'ї. Я це вважаю дуже неекономічна і неефективна робота. Тобто це не обґрунтована економічна і ефективністю ця робота.
Що можна, звісно, що підсадити плідну матку в цей вулик, але це завдання теж не з легких. Ми знаємо, що такі сім'ї, які довго без матки, вони дуже погано приймають маток, і треба підсаджувати не в клітоці, як там зазвичай радять через кормове відділення, а під ковпачок. Тобто спостерігати там по декілька разів на день дивитися, бо ми знаємо, що під ковпачком теж можуть матку вбити. У мене була така практика, такий досвід, коли матку, яку не хотіли приймати, вони бджоли аж зажарювали під ковпачком. Тобто брали той ковпачок в клуб і нагрівали там, і матка там навіть загинула. Тобто я вважаю, що це не ефективна робота виправляти отакі сім'ї. І взагалі, що я роблю з цими сім'ями, я їх просто беру і витрушую сусідньою сім'єю, яка є поряд з цим вуликом. А поряд з цим вуликом і взагалі поряд зі всіма вуликами, ви бачите, що не дарма таке розташування відводок сім'я, відводок сім'я. Це на випадок того, щоб ми могли вчасно відремонтувати оцей відводок, приєднавши до сім'ї. Я приєднаю чи до цього, чи до синього, чи до зеленого відводку. Подивлюся, в понеділок розберу і то, і то, і там яка ситуація, і приєднаю. Звісно, що ту матку вони, навіть якщо і приймуть, то вона не встигне обгулятися, але є це такий, їм дасть, я дам шанс такий, що вони за цей період можуть не отрутневіти, а можуть і навпаки отрутневіти. Тобто, ну це я ж кажу, бавлюся. Тому ось мій вам висновок щодо таких от сімей, які отрутневіли. Просто об'єднуйте їх, нічого страшного, зараз взяток буде з соняшника, вони приєднаються там до роботи, до другої сім'ї, тим більше, що це в моєму випадку відводок, і я думаю, що це розумно зробити отаке от приєднання. Щодо оцієї от неплодки, що я вам показував, як я підсаджував, оце у мене ще залишилося неплодки, тут оці от мертві вже, але в цьому вулику там ще штуки 3, мабуть, живих, але ви бачили, що вони там вже покоцані, їх вже потягали. Сім'я оця, от, що в якої неплодки зберігаються, вони впала. Вона маточна, тобто через решітку, і, звісно, що не хочуть приймати, та де ж вони? Не хочуть приймати, не приймати, а зберігати довго ці неплодки. Та що ж таке, я вам покажу хоч одну матку чи ні? Мертву. Та вон окочурилась, засохла вже.
Зараз все ж таки одну, ось, одна випала. Бачите? Ну, ці вже третій тиждень вони вже зберігаються в цьому вулику. На минулому тижні вона ще була жива. Розумієте, я сам здивований, да, що ці матки майже третій тиждень вони там зберігалися і ніхто їх не вбивав. Мабуть, там щось проблема з цією маткою. Ну, матка дійсно стара. Так, друзі, розказав про цю ситуацію. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вирішуєте дані питання, як ви боретесь, чи ви боретесь до останнього шансу, тобто там ви підсаджуєте маток, виводите там другу, чи може ви, як я, просто там об'єднали, чи може третій якийсь спосіб, за який я не знаю. Будемо прощатися з вами, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.